На березі Атлантичного океану ми зараз знаходимося, в північній частині острова Сан-Мігел. Сете Сідадеш зверху, а ми тут в цій лавовій частині. От. Думали пляж, пляжу немає, чорне каміння, а наче якийсь місячний ландшафт. Страшна картина. Розплавлене таке каміння, оце плавуни гарячі, це вони застигли. Вон там далеко десь ще й людина зайшла на самий край і щось там так демонструє свою сміливість. Ну, штормить, скажу так, хвиля 1,5-2 метра. В такому місці. Трошки вище, там біля кафетерію, там є ці кілька дитячий і дорослий басейни, там ото знаходять віддушину люди. Тому що в океані тут це смертельно небезпечно, не просто небезпечно, а дуже навіть ризиковано. От справжній океан Атлантичний. Це не передати. От, а пережити і ще і вижити. От боротися з такою стихією, то краще вдома померти. Ужас. Сила яка океана. Що воно творить? Що це воно робить таке? Ця природа. От.